Рада Європейського Союзу погодила надання Україні п'ятого траншу військової допомоги на суму п'ятсот мільйонів євро. Про це повідомив голова Євроради Шарль Мішель у Twitter. Він написав, що вітає політичні домовленості у Раді Є С щодо п'ятого траншу військової підтримки України. Підтримка націлена на захист територіальної цілісності та суверенітету України, а також захисту цивільного населення від російської військової агресії. За словами Мішеля Коса-Риска, загальний обсяг коштів для Збройних сил України на зброю та військову техніку з країн Є С з виділенням нового траншу досягне два з половиною мільярди євро. Таким чином, обсяг нового траншу підтримки становитиме п'ятсот мільйонів євро. Виділення коштів відбувається в рамках Європейського фонду миру, які дозволять Є С підтримувати можливості та стійкість Збройних сил України. Ця підтримка є лише частиною зусиль Європи, спрямованих на те, щоб допомогти Україні захистити себе від нападу Росії. Попередній, четвертий транш на надання військової допомоги Україні був схвалений у травні, тоді його обсяг теж становив п'ятсот мільйонів євро. Також Є С частково покриє витрати на закупівлю самохідних артилерійських установок Краб польського виробництва для України. Окрім того, Європейський Союз розпочав постачання Збройним силам України понад дев'яносто вантажівок підвищеної прохідності в межах Європейського фонду миру. Це частина більшого пакета допомоги на суму тридцять один мільйон євро, який був ухвалений другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Дякую за перегляд.